Дорогі друзі, глядачі каналу TBN UA, дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Ми докладаємо зусиль, щоб наш канал був корисним та цікавим для вас. Запрошуємо підтримати його подальший розвиток. Ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео. Дякуємо, що ви з нами.
Мир Божий вам! Якось виступаючи перед молодою аудиторією, я вирішив перевірити, наскільки вони знають, що є правдою, а що ні. Тож назвав їм цілий ряд певних уявлень. Наприклад, те, що страуси ховають голову в пісок. Думаю, ви знаєте, що це не так. Насправді вони не ховають голову в пісок, а притискають голову до землі, коли їм страшно. Або є таке уявлення, що верблюди накопичують у своїх горбах воду. Насправді теж ні. Вони накопичують там жир, а не воду, але тим не менше багато людей дійсно так думають. Так само, як думають, що дельфіни рятують людей. Це все тому, що ми чули історії тих, кого дельфіни штовхали до берега, і ніколи не чули історії тих, кого вони штовхали у протилежному напрямку. Тож існує цілий ряд речей, які люди сприймають як факти, навіть не перевіривши їх. Це просто стереотипи, ми звикли так думати. І коли це стосується якихось відсторонених питань, нічого страшного. Однак, коли це стосується питань духовного життя, очевидно, що це може привести нас до певних проблем і навіть криз. Зокрема, у багатьох людей є уявлення, якими мають бути справжні віруючі. Колись атеїсти намагалися зобразити віруючих як людей відсталих, людей, вибачте, забитих, неосвічених, некультурних. І це було певним стереотипом у суспільстві. Сьогодні ж навіть самі християни міряють інших віруючих по тому, як проводить богослужіння якась певна конкретна церква, або які звичаї і традиції саме у них. А якщо хтось відрізняється, то це християни несправжні, це віруючі, які не пройшли їхню акредитацію. Тож сьогодні я хотів би, щоб ми поглянули на буквально декілька характеристик. Насправді їх більше, але це саме ті речі, про які прямо говорив Ісус Христос, які християни є справжніми з Його точки зору, не з людської, не з точки зору якихось навіть конфесій чи церков, чи окремих особистостей, а з точки зору Ісуса Христа, адже Він сказав: «Я побудую церкву, це моя церква, і саме таку церкву ворота пекельні не здолають». Перша характеристика, якою Ісус означив свою церкву, записана в Євангелії від Івана в 13 розділі з 34 вірша. Він каже так: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Характеристика номер один – це любов, яка має бути поміж віруючими людьми. Ось по цьому видно, що ми християни.
Дозвольте зауважити, не по тому, чого ми не робимо. Хоча дуже часто ми оцінюємо своє християнство по тому, від чого ми відмовилися. І це дійсно потрібно. Певний рівень святості, чистоти, відділення, він необхідний. Але ознакою, на яку робить акцент Ісус, є те, що ми робимо, не те, від чого ми відмовилися. Зокрема, дуже часто про християн думають, що це ті, хто чогось не робить, не п'є, не курить, не вживає лайливих слів. Звісно, це прекрасно. Але що ми робимо? Скажімо, якщо ми прийдемо на якесь підприємство і побачимо людину, яка там працює, і запитаємо цю людину: скажи, будь ласка, що ти тут робиш? А людина відповість: нічого поганого, то очевидно, що ця людина знаходиться не на своєму місці. Адже якщо ти працюєш, то ти маєш робити щось добре, а не просто не робити нічого поганого. Те ж саме і з християнами. Якщо ми відмовилися від якихось гріхів, це чудово, це прекрасно. Але Христос зазначив, нас мають впізнавати не по тому, а по любові, по вияву активної діяльності. Що ми робимо для інших людей усередині своєї церкви, своєї громади? Що ми робимо для людей, які знаходяться поки поза нашою церквою? Чи ми любимо один одного і по цьому бачать, що ми є тими, хто слідує за Господом, сповненим любові? Це ознака номер один. Ознака номер два записана в іншому тексті, і це теж слова Ісуса Христа. В Луки в 21 розділі сказано так: «І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху й очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються». Це ознаки, які від нас не залежать, ознаки, які будуть відбуватися в зовнішньому світі перед приходом Ісуса. І далі сказано: «І тоді побачать Сина Людського, який іде на хмарі силою і великою славою. Коли ж це почне збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення». Перша частина цього віршу – те, що від нас не залежить. Але друге – це те, що залежить від нашого вибору, від нашого рішення. Випростайтеся, підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Тому друге, на що би хотів би звернути увагу, це те, що справжні християни, вони реагують інакше, ніж оточуючі люди. Вони інакше реагують на потрясіння, вони інакше реагують на різного роду катаклізми. Реакція від них – це підняти голову, а не опустити її. Це надіятися на Бога, а не розчаруватися. Це триматися за Нього, а не впасти у відчай. Можна сказати, що це спокій, надприродній спокій у часи потрясінь.
Звісно, мова не йде про те, що у нас, як у християн, зовсім не буде ніяких емоцій. Очевидно, що ми так само можемо відчувати і страх, і переживання, і тривогу. Мова про інше, про те, що у цих емоціях ми будемо підіймати свої очі до Бога, ми будемо віддавати ці емоції Йому і будемо від Нього черпати надприроднє божественне заспокоєння. Пам'ятаєте, коли Христос потрапив у бурю, його учні дуже сильно хвилювалися. Вони дивилися на те, як хвилюється море, і хвилювання наповнювало їхнє серце. Тоді як сам Ісус спав у цей час. Його спокою було достатньо, щоб відчувати себе у затишку посеред шторму, посеред великого хвилювання. А потім Він встав і Він повелів бурі і шторму затихнути. Можна сказати так, що учні впустили зовнішній шторм усередину себе, тоді як Ісус свій внутрішній спокій виявив, випустив назовні, і навіть буря навколо нього заспокоїлася. Через це сьогодні перед кожним із нас стоїть вибір, що ми зробимо зі своїми емоціями. Ми можемо піддаватися їм, а можемо приходити з ними до Господа. І це важлива ознака справжнього християнина. Християнин – це не той, хто може залишатися незворушним. Ні, він усе відчуває, він звичайна людина. Але він знає, що із цим робити. І він знає джерело миру і спокою у своєму житті. І реагує на обставини зовсім інакше, як люди, у яких немає надії і близьких стосунків із Богом. Третя ж характеристика, на яку я хотів би звернути увагу, також надприродня, і вона стосується вияву Божої сили у чудесах. Дивіться, що сказано у Євангелії від Марка в 16 розділі, і знову ж таки, це також слова Господа Ісуса. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж, учні Ісуса, пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. Третє – це проповідь в Божій силі. Справжні християни – це не ті, хто десь закрилися, відмежувалися і думають тільки про себе. Справжні послідовники Ісуса йдуть туди, куди йшов Ісус. Вони йдуть туди, де страждання, де біль, де переживання, для того, щоб принести туди розраду, віру і відповідь від Господа. Так робили перші апостоли. Вони, почувши це повеління від Ісуса Христа, пішли і почали нести Євангеліє, почали проповідувати. А Господь підтверджував їхні слова своїми надприродніми проявленнями, чудесами, знаменами. Вони молилися за хворих, і хворі отримували зцілення. Вони протистояли демонам, і демони виходили із душ, які до того були поневоленими.
І це ознака, про яку Христос сказав: ось ці речі будуть супроводжувати тих, хто увірували в мене. Ви знаєте, ми дуже часто звертаємо увагу на якісь традиційні, якісь зовнішні, ритуальні, церемоніальні відмінності того, як проходить богослужіння в тій чи іншій церкві. Тоді як Христос про це зовсім не говорив. Він говорив, справжні віруючі – це ті, хто несуть слово Євангелія, і це слово Євангелія супроводжується такими ознаками. Тож дозвольте повторити, справжні віруючі – це ті, хто люблять один одного, і більше того, від надлишку цієї любові поміж віруючими людьми любов витікає і на людей, які їх оточують, на людей, які знаходяться поруч із нами. І вони бачать, ось справжні християни, вони люблять один одного і люблять нас. Справжні віруючі – це ті, хто знає, що робити зі своїми емоціями, і коли весь світ дрижить від потрясінь, справжні християни піднімають свої очі до неба і черпають свій спокій звідти. Справжні християни – це ті, хто несуть слово Євангелія. Це не егоїсти, які закрилися самі в собі, а ті, хто йдуть до інших, тих, хто ще не знає Христа, щоб про нього розповісти і щоб поділитися із цими людьми Божим Словом. А сам Господь супроводжує це своїми чудесами і знаменами. І, звісно, коли ми дивимося на сьогоднішній день і, можливо, дивимося навіть на своє власне життя, ми можемо побачити, що десь у якихось моментах ми не дотягуємо до цих критеріїв. Тож я хотів би зазначити, що це не просто вхідний поріг, а скоріше ціль, якої ми всі маємо прагнути. Ми маємо прагнути того, щоб наше життя було сповненим любові, щоб наше життя мало надприродній мир від Бога, і щоб ми цим ділилися із іншими людьми і несли це у їхнє життя. Тож, починаючи сьогоднішню розмову, я назвав декілька стереотипів, які насправді не є реальними. А як щодо стереотипів у нашому християнстві? Можливо, сьогодні нам потрібно поглянути на те, як складається наше життя, і сказати: Господи, я хочу бути справжнім християнином. Я не хочу оцінювати інших стосовно того, наскільки вони відповідають якимось критеріям. Я хочу подивитися на себе і сказати: Господь, зроби мене таким, яким Ти хочеш мене бачити. Можливо, сьогодні ви відчуваєте, що у вас не вистачає любові. Зверніться до Нього. Біблія каже, що Дух Божий виливає любов у наші серця. Можливо, вам потрібно саме цього контакту, цього дотику Духа Святого до вашого серця, щоб воно стало м'якшим і більш схожим на серце справжнього християнина. Можливо, сьогодні ви в паніці чи в тривозі. Знову ж таки, це природньо. Але ви можете звернутися до Господа і прийняти від Нього той мир і той спокій, якого більше ніхто і ніколи не може дати.
А може, сьогодні ви десь надто закрилися і зациклилися на своїх власних переживаннях. А поруч із нами є люди, які потребують доброго слова, які потребують доброго вчинку, які потребують молитви за їхні потреби. І Господь дивиться з неба і чекає: дорогий справжній християнин, коли ж ти почнеш відповідати цьому високому статусові, і коли ж ти підеш до тих, хто має сьогодні біль і страждання, щоб принести втіху і благословіння. А сьогодні ці роздуми допоможуть нам оцінити власне життя і, поглянувши на себе, а не на інших людей, довіритися Богові і бути християнином з великої букви. Божого вам благословіння!